У минулій серії я приїхав у Татарів, пройшов 3,5 км від вокзалу до старту маршруту, зайшов у ліс і поступово почав набирати висоту. Після гарних краєвидів з вершини Хом'яка настав час спускатися вниз, на полонину, де я проведу ніч. Під час спуску я зіткнувся з великим осипом каміння. Йти було непросто, деякі люди нервували. І тоді я зрозумів, підйом зі сторони полонини Хом'яків може виявитись набагато складнішим, ніж звичний маршрут.
Тут взагалі оці каменюки прям такі здорові дуже. І по ним, по-перше, важко йти, оце перелазити оці здорові. А маленькі хитаються. Там зовсім по-іншому було. Ну, у відео, в принципі, буде видно. А тут от як зараз мені тут йти взагалі? Тут треба якось дуже обережно спускатися, перелазити. Бо може бути як у фільмі 127 годин. Жесть. Так, тепер я точно впевнений, що цей спуск набагато... Ну, дорога, саме цей маршрут зі сторони Синяка, зі сторони полонини Хом'яків, він набагато важчий. І я розумію ту дівчину, яка сиділа і плакала. Ну, типу, тут непросто, реально.
Спустився обережно кам'янистою стежкою, пройшов крізь гірську сосну та ліс і вийшов на полонину. Тут є колиба з їжею, кавою і чаєм, столики та безліч місць, звідки відкриваються чудові краєвиди. Але я сідаю відпочити і подумати, де ставитиму намет на ніч.
От я на полонині хом'яків. Зараз будемо шукати місце, де ставати на ночівлю. От люди з наметами стоять. Я десь отам хочу. Зараз отак подивлюся, подумаю, де його ставати. Я думаю, можливо, там десь біля дерев, аби там місце було. Уже трошечки зголоднів. У мене з собою є страви. Зроблю потім сублімати. До речі, ще треба подумати, вода. Я десь дивився на карті, ніби там далі є вода. Коротше, якось будемо зараз думати. Поки що посижу хвилин 15. Відпочину. Тому скоро вже буду розбивати свій намет, ставити, їсти, бо вже хочеться підкріпитися. Сил сьогодні витратив трішки. Ну, тут ніби нормальне місце. Ще й рівне. Але перейду там вперед все-таки. Попробую там. Подивлюся, як там. Але отут прям непогано ніби виглядає десь отут збоку. І лавочки є. Прямо біля цієї каплиці. Так, дивлюсь, там є столики, але і доволі багато людей. Шумно там. Я думаю, тут трошечки в сторонці, буквально метрів, не знаю скільки, 70 від них. Отут є місце для такого усамітнення, щоб я нікому не заважав. Я думаю, тут стану, зараз десь подивлюся саме де порівніше. Ну, тут доволі гарно просто. Тут у мене і вид на Хом'як буде зразу. От. Ну що ж, намет встановлений. Місце плюс-мінус рівне. Можливо, трохи вниз буду скочуватись. Але нормально. Трохи часу зайняло, тому що це у мене новий намет. Я з такою конструкцією оцією модульною не мав справу. Він такий приємний дотик. Тільки що роздався такий непоганий вибух.
Можливо, зараз якась ракетна атака, бо я не шарю. Інтернету тут не дуже є. Дуже цікаво, що це таке було. Зараз, можливо, інтернет спіймаю, подивлюся. Та ще й вдень. Щодо вибуху, не знаю, що то було, але я зараз чую, як літають літаки. І, можливо, це вони щось працювали, збивали щось. Ну, таке. Незрозуміло поки що. Якісь місцеві треба ці пабліки почитати, подивитись, не знаю. Я вже поставив намет, уже речі розклав. Все, більш нічого не роблю сьогодні, нічого не знаю. Зараз отут сяду на цю сидушку і буду просто зроблю собі щось поїсти, я вже так добряче зголоднів. Буду я їсти сьогодні улюблену свою страву, це борщ. Борщ з індичкою і квасолею. Борщ мій готовий. От квасоля, буряк. Все ніби є. Морква. І також у мене є хліб, сало. От, буде теж до борщу. І часник. Люди часто ходять. Тут від мене метрів 50, там типу ловить інтернет хороший. Ходять туди. 17:41. Ну, знову літаки. Все, літає винищувальна авіація. Супер. Все. Борщ з салом і з чесником поїв. Дуже смачно. Класно. От на який рівень туризм вийшов, оце наскільки комфортно можна ходити і їсти щось таке цікаве. Не просто якісь там сухпай чи консерви, чи щось, а прям такі страви, які складно приготувати в гірських умовах. І в мене є халва. Халва і трав'яний чай. Трохи мошок тут літає. Але вони якось літають, але не сідають на руки. Просто перед очима літають. Я б сказав, навіть не дратують.
Поїв борщ із видом на Хом'як, попив чай і вирушив по воду. Неподалік знову пролітали літаки, чути гучні вибухи. Чи то тренування, чи справжні цілі, поки що невідомо. Потрібно поповнити запас води, перш за все, щоб завтра зранку не довелося йти і шукати джерело. За картою воно має бути десь за 700 метрів звідси.
Дійшов я до цього джерела, набрав води, трошки вмився. Буду йти назад. Доволі не близько. Потрібно подолати отакі плантації лопуха. Жесть. Ой. Ось скільки їх тут. Повністю все. Тут якесь місце таке, що інтернет ловить. От саме отут добре ловить інтернет. Ну так. Ні, неправильно сказав. Не добре ловить, а якось ловить. А от отам, <laughs> де стоїть намет, там що-то взагалі глухо. І от всі люди ходять, прямо от щось там на зв'язок вийти потрібно, от те, що там збоку знаходиться, і йдуть трошечки в сторону, отут де капличка. Намет дуже просторий. Буду ще декілька разів його використовувати, щоб так скласти загальну думку. 10 вечора, буду вже відпочивати. За сьогодні пройшов 14 кілометрів від залізничної станції Татарова. Ну все тоді, до завтра.
Після спокійної тихої ночі новий день приніс непросту погоду, грозу, низькі хмари й обмежену видимість. Попереду мене чекають нові виклики та неймовірні краєвиди.